Вітаю всіх! Перед вами флорибундочка Лаока. Дуже мало про неї інформації. Колір у неї цегляний, припилений. Всередині такі гарні тичиночки. Вона вже в мене відквітовує. Мені вона схожа на якусь, видно, в неї в генах є мускусні троянди, тому що в неї мілке дрібне листячко, геть схоже мені на мускуса. Трояндочка високоросла трояндочка, на даний час вона десь в мене метр двадцять, сильно була обрізана, тому що якщо лишиш більше, то вона потім розвалюється. Колір у неї гарний, незвичний. Я ж казала вже, цегляно припилений якийсь. І такі чарівні, чарівні вієчки. Самі трояндочки маленькі, шість-вісім сантиметрів. Але вона дуже швидко змінює колір. Якщо вона тільки розцвіла, якщо сонце, на вечір ви вже цього незвичного кольора не побачите. Гарна трояндочка, нічим не хворіє, нічого поганого за нею я не бачила, за скільки років вона в мене квітне. Рослий, широкий кущ, кущ, навірно, напевне, вибачте, більше, ніж півтора метра. Але це трояндочка, як би так сказати, вона не для вау-ефекта. Вона більше як пейзажна, щоб любуватися нею здалеку. Ось, бачите, яка вона у мене красунечка. Ще ж кажу, нічим ніколи не хворіє. Вже цвіте рясно, вона вже повністю, наче повністю відкрилася. Тисячі, дійсно таки, от тисячі квіточок.
Але якщо ви будете купувати її за оцей її незвичний колір, то ні. Його ви будете бачити дуже-дуже рідко, може півдня і все. Дуже сильно вигоряє. Дуже. А так гарно трояндочка не задає мені клопоту. Широка, висока. Якщо весною обріжете десь сантиметрів до вісімдесят, то без проблем буде себе тримати і не потрібно буде її не підв'язувати, ні нічого. Але більше не залишайте, бо розвалиться. Квітки малесенькі, перві були, оці, що повідквітовували, то були гарненькі, крупненькі, а вже меншенькі виростають менше. Ніде не можу відійти, щоб показати вам її повний кущик. Ось отак наче. Трояндочка диво, мені дуже подобається. Головне, що з нею ніяких проблем. І розквітла воно, я ж кажу, тисячі квіточок. Радує нас. Ну, я ж кажу, такого вау-ефекту вона, вау-ефекту в цвітінні вона дає. А вау-ефекту, щоб подих перехоплювало, ну, не знаю. Я її люблю. Дуже красива трояндочка, але вигоряє. Вигоряє дуже сильно. Так, щоб щось десь закрити, прикрити, розділяє вона дуже, розділяє вона дуже гарно. Якщо потрібно відділити одну зону до другої. От така в мене трояндочка Лаока.
І ще в неї є одна така особливість, я якщо пару разів ввечері приходила, щоб її з нею зняти відео, а в неї пелюсточки закриваються, вона лягає спадки, відпочивати. Так що, якщо будете <laughs> робити з нею відео, то тільки днем, днем або ранком. Така трояндочка Лаока. Мені подобається. Вона трудяжечка, вона працівниця неймовірна. З весни і до самої осені. Дайте їй трошки поїсти весною, і все буде добре. І вона буде вас радувати і радувати. Тут на кущі тепер добре видно, які відквітували вже трояндочки, які тільки заквітовують, такі малечі. Ось така в мене трояндочка, квіточки. А ця вже відквітувала і колір держить ще зранку. Це все трояндочка Лаока. Яка вона широчезна. Красунечка. Оце розквітовує ювілей принца Монако. Я на нього говорю, що це шедевральна троянда. Просто, просто шедевральна.
Яке гарне сонечко. Також ні доща, ні спеки не боїться. При профілактичних обробках нічим не хворіє. Ось такий широчезний кущ. Зараз він висотою десь метр. Ну, на осінь буде метр тридцять, метр сорок. Ось такий у мене ювілей принца Монако. Ще квітує мій вогник. Трояндочка супер-трупер. І Ізі Дазіт показує нам свої рюшики. Говорять, любуйтеся мною. Це мале невисока трояндочка. Щас, зараз вона десь сантиметрів вісімдесят, десь до метра шириною. Трояндочка, яка також вигорає. Ой, які рюшики. Вон яка красунечка. Красунечка. Також гарне листячко, також при обробках не хворіє. Трояндочка. Я зазвичай кажу пісня. Які. Це вже квітка відквітовує. Це малесенькі бутончики. Малеча сінко немає. На одній гілочці он скільки квіточок. Красуня. Супер-трупер це щось. Клематис білу квітує.
Ну, ювілей принца Монако. Це трояндочка, яка повинна бути в кожному саду. В кожному. Хоч вона і двокольорова, і переходить у малиновий, коли вже гарненько розпуститься. Але трояндочка заслуговує за свої характеристики поваги, і тільки дивився б на неї та дивився. І оце моя Лаока, яку потрібно тільки вранці або вдень. Тому що ввечері вона пелюсточки закриває і лягає спадки. Моя Лаока. Скільки в неї квіточок. Маса. Маса. Просто маса. Трояндочка Лаока. О, дякую.